Всіх вітаю, мої любі! Сьогодні ми будемо робити котлетки, і я згадала те, що в мене трошки сталося з дня, з дня народження Ксюші, сталося трошки тіста в морозилці. Я взяла це тісто і подумала те, що в мене є сир, є у мене все для того, щоб зробити піцу. Піцу я буду робити із помідорчиками.
Ку-ку. Аучки.
Привіт, моя хороша, привіт!
Посмотри, если фото будет похоже на люльку нашу с кудашками, это лицо.
Так це ж наша кума, Юлька, тільки молода, да, дуже гарна, дуже вродлива.
Кума, да. Да.
І що ми <laughs> далі? Поїхали далі. Що ми будемо робити? Для піци ми е, нарізали помідорчики, трошки ковбаски осталося. Як же в Італії? Те, що оставалося е, на столі, те і використовували. Сир є, обов'язково розмарин, паприка, перчика додамо. Ось у нас є томатичок такий. І ще у нас є трошки майонезу. Я зараз розставлю. Ось. О, оце дуже добрий майонезик. І оце все будемо використовувати. Зараз рівномірненько помідорчики все розложимо. І, і ще трошки я фаршу. Зараз я так покажу, це котлетки робила. Не дивуйтеся, що може. О, фаршик, лучок там є, е, соль є, все є там, те, що яєчко, яйце, все є, що потрібно для котлет. Пробачте за мою українську, але я не здаюся. Як говорю, так говорю. Головне, треба ж якось це ж тренуватися. Бо якщо не говорити, махнути рукою, то нічого й не вийде. А я не здаюся. Ну що, поїхали, будемо зараз все розкладати на нашу піцочку. Прийшла доця, помічниця, і зараз ми будемо ще помідорчики, давай допомагай.
Кабачки.
Помагай. Да, розложую. Все розложу, будь ласочка. Давай вот так. Вот так. І все чистенькі ручки. І все ж ми так розложимо. Потім будемо котлетки ще жарити. Піца буде готуватися. І ще огурчики. Я подивилася, огірочки є. І ми ще розложили огірочок. Така буде у нас надзвичайно цікава піца. Щас і паприку добавимо туди, розмаринчику добавимо, чорного перчику. Оце буде диво піца, да? О, супер! Оце теж водичка така добра.
И сыр надо.
Сир в самому кінці, зараз будемо майонезик. Равномірно. Не в одному місці, а отак везде. Угу. Ай-яй-яй, ні-ні-ні. <laughs> Доця, це ж треба його розмазати. Помічниця. Ні, ну нормально. Все, файно. Доста. <laughs>
Вот она.
Ай, ти моя хороша, це ж треба зараз все.
Я тоже хочу ложкой.
Подожди, подожди, зараз я тобі дам.
Я хочу тоже ложкой.
Давай я трошки його, потім ти. Давай, ось сюди, давай. О, давай. Дуже вона хоче. Ну давай, поки є настрій. Зараз ще візьмемо. Дивися, соус.
И теперь соус еще.
О, шашличний. Давай соус теж. <laughs> Соус тепер додали теж. О, яка буде смакота, зверху сирочок. Ой, супер. Так. Ой! Так. Ну, це у нас уже пішла жара, Ксюха, з тобою. Ух! Яке буде смачненьке. Ух, з перчиком. Трошки. Так, розмарина трошечки одною рукою. Все, буквально трошки. Все, здорово. Мені дуже подобається розмарин в піцечки. Сир! Остався сир. Здорово. <laughs> Доця натирає. Давай, моя така. Ой, моя голубка. Тихенько. Тихесенько, щоб ручки не стерла. А я надивилася в віконце. Там така краса, подивіться. Подивіться, які тучки. Боже мой, як гарно, але давить. Жарко у нас, дуже у нас жарко. Буде дощик, може? Хай би дощик пішов. Ой, молодець. Боже, яка ти умнічка. Буде смакота, там дуже багато всього корисного і вкусного. Молодець. Разом з мамочкою, так? Таку піцечку там, головне нам дивитися, щоб вона була підрум'янена. І, мабуть, двадцять хвилинок достатньо буде, так? Моя хороша голубочка, здорово. Так, Ксюшечка, дивіться, справилася. Я буду зараз котлетки вже жарити. І саме головне, хто хоче, я буду дуже вдячна за коментарі. Є, якщо будуть відключати коментарі, будь ласка, під старими відео, які відкриті, там багато є і маленьких шотів, і великих відео відкритих. Пишіть, мені навіть якщо там буде відео за два місяці, вже воно буде не нове, я зразу ці коментарі я читаю, воно мені зразу приходить. Бо у нас тут така проблема, закривають коментарі, та вже розбиралася, і так, і сяк, і ну, не виходить, поки закривають всі коментарі. Чому і ще не, я це не можу навіть зрозуміти. Через день то відкриють, і бачу, там, де Ксюшка, закривають, там, де немає Ксюшки, відкриті більш-менш коментарі.
Даже чоловік дивився, поки що ми не розібралися, що там да як. Буду дуже вдячна за підписки, будь ласочка, підписуйтеся, бачу, теж дивилася аналітика, там є, хто дивиться, дев'яносто п'ять процентів дивиться без підписки. Зараз є там все, от це ж теж в коментарях, це все в творчій студії, все є.
Я что, мама?
Оце такі справи. Я так хочу, щоб ви писали, хай даже під любим старим відео пишіть коментарі.
Я что?
Я буду рада. Будь ласка.
Это что, мама?
І супер. Все, відправляємо нашу піцу. Всім добра.
Я я Та.
Доброго настрою. Подивіться, тісто живе. До речі, тісто я робила на дріжджах. Я його робила ще неділю назад, коли у Ксюшки було день народження. І потім я його в морозилці заморозила. Його, до речі, можна заморажувати тісто. Дивіться, як воно, да? Вже піца наша, ну, чуть-чуть осталося. Зовсім, зараз я подивлюся, скільки. Три хвилиночки, вона готова. Зараз вона ще підрумяниться добре. Буде дуже смачна. Всім смачного, приємного апетиту, мої любі. Пока-пока, до побачення. Наші друзі, всім смачного, хай вам смакує, приємного настрою та апетиту. Вечір та ніч хай буде спокійними і все хай у вас буде гаразд. До побачення!